Ласкаво просимо. Я співробітник Буха, компанії, яка відповідає та піклується про управління та обслуговування громадського простору для муніципалітету Дутінгін. У цьому відео ми збираємося обговорити все, що стосується збору та сортування відходів. Оскільки ми робимо нові продукти з різних видів відходів, які ми збираємо, тому сортування відходів важливо для муніципалітета Дутінгем. Наприклад, подумайте про старий папір. Ваш старий папір або картон гарна сировина для нового туалетного паперу. З відходів можна зробити і нову тканину. Наприклад, якщо добре відсортувати пластик, можна зробити і нові пляшки. Це також стосується і блік жерстяних або бляшаних банок, і ми можемо переробляти їх знову і знову. Це приклади того, чому ми в Дутінхі приділяємо багато уваги розподілу відходів, і це абсолютно безплатно. Але за переробку залишкових відходів у сірих баках у Дутінхім люди повинні платити. Ось чому кожному мешканцю Дутінхіма цікаво правильно та ефективно розсортувати сміття в помаранчевій, синій та зелений бак. У Дутінхен є чотири типи сортування, помаранчевий для пластикових банок, упаковок та картонних коробок від напи. Синій для білого паперу та картону. Зелений, овочі, фрукти та садові відходи. І Ласк ті, що залишились, йдуть у сірі баки. Витаменту. Ось гарний приклад: огризок від яблука. Ми викидаємо в зелений бак, куди йде все рослинне. Папір та паперові етикетки на пластиковій упаковці викидаємо у синій ящик. Після того, як ми відокремили паперову етикетку, пластикову упаковку можна викинути в помаранчевий контейнер. Звичайно, якщо ви сумлінно підійшли до сортування. Часто люди викидають пачку від цигарок у сірий бак. Але чи знаєте ви, що якщо вона чиста, то вона може бути так само розсортована окремо. целофан, помаранчевий, сама картонна пачка у синій, а фольга всередині у сірий? У Нідерландах ми маємо багато видів упаковки, наприклад, упаковка яєць. Ця пластикова йде в помаранчевий бак. Паперова в синій. дитячі підгузки. Особливість їх сортування в тому, що коли підгузник не використаний і чистий, він йде в помаранчевий. А коли використаний повний, то в сірий бак. Знову паперове пакування, картонна упаковка з пластиковими кришками від напоїв та молочних продуктів, помаранчевий бак. Також сюди бляшані банки. Ви бачите пакети від чіпсів, вони подібні до них упаковки викидаємо в помаранчеві. Такі пластикові пляшки мають вартість, яку вам можуть повернути у магазині на касі чи соціальних автоматах. Але якщо ви не хочете їх обмінювати на гроші, то викиньте, будь ласка, їх у помаранчевий бак. Ще варіанти пластику, що йде в помаранчевий бак. І ще варіант помаранчевий. Пляшка від соку або молока помаранчевий також. картонна коробка синій бак. У таких варіантах упаковки, як з дитячого харчування, трошки складніше. Тут кришка та обідок зверху з пластику, сама банка з картону, а всередині фольга. Тому пластик, який можна відокремити, викидаємо в помаранчевий, а саму коробку у сірий. Так як її неможливо розділити вручну на папір і фольгу, і нарешті пінопласт від великих меблів або техніки, наприклад, від великих телевізорів, пінополістерол абсолютно не можна викидати в помаранчевий, зелений або синій баки. Його місце у сірому чудово. Ось такі справи з правильним сортуванням сміття за відповідними контейнерами Що стосується залишків їжі в упаковці, бажано змити їх водою, і викидати упаковку вже помитою. Нічого страшного, якщо трохи залишиться. de badkamer. Сміття з туалету. Носові хустки, туалетний папір, засоби жіночої гігієни, ватні палички та диски, а також волосся завжди йдуть у сірий бак. До того ж, у вас ще з'являються мішки з пилососу, з пилом та дрібним сміттям із підлоги. Їх так само у сірий бак. Сортування та переробка відходів робить можливим виробництво нових продуктів, але це також дуже добре і для навколишнього середовища. На жаль, багато сміття потрапляє у воду та завдає багато страждань тваринам. У наших силах намагатися запобігти цьому підтримуючи світ у чистоті, правильно розділяючи відходи. І ось ще один гарний приклад: ми робимо грунт для горшиків із відходів у зелених баках. Так ми можемо удобрювати нові рослини, які гарантують. Що це точно супер для всього довкілля? Цей стілець, наприклад, зроблений з пластикових відходів. для старого текстилю, скла та електроніки, є окремі пункти прийому у вигляді підземних контейнерів, які часто можна знайти біля магазинів. Тому ви можете утилізувати свій текстиль та посуд окремо. а електроніка здається безпосередньо в центр переробки тут в Дутінхімі.